З Дня Незалежності. Я хочу зняти святковий макіяж, тому що довго не теревеніти. Давайте зараз будемо з вами створювати патріотичний образ, але перед тим підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, ставте пальчики вверх, коментуйте, я дуже сильно люблю читати ваші коментарі. В описі під відео будуть прописані всі продукти, якими я сьогодні користувалась. Також буде посилання на мій інстаграм та телеграм-канали, номер карти Приватбанку, якщо бажаєте мене підтримати, також підтримуйте Зе Ес У. Всім приємного перегляду! Що ж, друзі, сьогодні в нас відео в честь Дня Незалежності до тридцять третьої річниці. Я вирішила саме зробити синьо-жовтий макіяж, взяла жовту блузу, в якій я зараз підсмажусь, бо у нас дуже сильно жарко. Нанесла на обличчя трішки кремчику, щоб зволожити. І давайте розпочнемо з вами макіяжитись. В цьому відео у мене тільки дві новиночки. Перше, це ось такий глітер з, від Colour Intense в колаборації з Мавкою. Я собі добрала. Це тон нуль п'ять зілля, і воно таке синювате, то якраз буде нам добре. І слюда від бренду Сяй. У мене тон дванадцятий відтіночок, це розсипне такий, розсипний пігмент, ось як правильно. Сьогодні він мене давно, мені Сяй присилали на огляд в піар-посилці, я таки не використала, нарешті сьогодні такий час, що буду використовувати. Так, я оформила брівки гелем від Lamel і нанесла олівець Colour Intense. Зараз хочу на губи нанести скраб від Lavit, зовсім трішечки, небагато, щоб з трішки губки, все-таки цей скраб дуже класний, він і губи круто шкіру, так якби суху прибирає, і одночасно зволожує. Тому нехай трішки він постоїть, ми тим часом будемо робити наш макіяж. Я розпочинаю з макіяжу очей і трішки зараз приберу дисколорацію. Воно взагалі, ми сьогодні будемо працювати на консилері, тільки для ось пігменту розсипного нам потрібно буде все-таки база клейка, тому будемо брати від Lovely, так, де мій спонжик є. Маю ось такий вже новий спонж, цей також з Аврори, і, знаєте, він дуже хороший. Я вже ним раз користувалась вдома, він дійсно класний. Але хочу сказати, я не знаю, чи це через те, що він новий, чи що, ну, він чуть-чуть твердіший мого попереднього. Попередній прям був такий м'якенький, можливо, я просто якось не знаю.
Буду пробувати. Так. Тепер починаю працювати з очами. Отже, нічого важкого не буде. Верх у нас буде синій, низ жовтий. Я беру палеточку Lamel Hope і з цього я буду брати саме ось цей світлий на складочку. Складку буду робити ось таким пензликом. Так, і розпочинаю. Прям потрішки буду оформлювати синю складку. Я не знаю, як воно зараз буде наноситись. Можливо, потрібно буде спочатку закріпити. Ну так, напевне, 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 можливо, ні, будемо бачити. Так. Я починаю полегеньки, і мені трішки вже не подобається ефект. Переходжу на інший пензель. Можливо, саме справа у пензлику, не знаю. Так, бачите? Мені просто потрібно якби піднабити. Мені головне, щоб сама складка була така, знаєте, добряче піднабита, а потім я все одно у рухому повіку перекрию. Так, починаю полегеньки тушувати. Ну, це такі, знаєте, сині відтіночки доволі проблемні. А це такий, він не то, що прям проблемний, але такий, бачите, тут потрібно довго нашаровувати. Ну, нічого. Я не буду затемнювати ні нічого, ми так і залишимо. Тільки легенько підрозтушовую одразу. Так. Ну, я думаю, напевно, все. Такий легкий ефект. Я працювала і якими я тільки пензлями не працювала, щоб домогти щось такого більш реального. Зараз трішки ось так по рухомій повіці проходжусь. Я б і ось так залишимо. Зараз знайду, можливо, якісь тіні сині, такі легенькі. Так, хочу прибрати скраб і нанести бальзам тим часом. Так, знаєте, мені щось результат, ну, таке собі, таке. Поки що я не дуже задоволена. Беру гліт, клей для глітеру від Lovely. Такий бюджет, ну, просто бюджетніше за N Y X, але я не знаю, хоча мені цей дуже-дуже до вподоби. Дуже класний.
Клей від Лавлі. Ну це просто, я не знаю. У мене круто все тримається на цьому клею, тому я користуюсь ним і нікс поки що купляти не планую. Так, я маю ось такий силіконовий пензель. Це пензель призначений для губ. Я замовила з Аліекспресу. Мені здається, я вже вам давненько показувала, але щось. І зараз істина моменту будемо наносити цей пігмент. Тут головне приклеїти і потім вже можна розтягати. Звичайно, воно сипеться. Це все-таки окремі блискітки, але воно дуже-дуже кайфове. Я зараз, напевно, повністю ось так гарно перекрию. Краса. Просто неймовірна краса. Дуже класно, як на мене. Так, далі я зробила ось таку форму. І дивіться, я хочу, пізніше ми вже будемо нам оформляти, нижню повіку зробити жовтою. Я розпочну з олівця в слизову, це Lamel чотириста четвертий. Хочу саме його, вони дійсно ось ці олівці такі дуже класні. До речі, я не знаю, як яким пензлем, але саме ось цим силіконовим оці розсипні пігменти дуже круто нанеслись, і осипашок практично нема, зовсім трішечки я поприбирала. Так, добре, тепер я хочу е, взяти назад палеточку Hope і звідси взяти ось цей жовтенький на ось цей пензель іншою стороною, сторони, вибачаюсь. Я хочу його ним прям нанести вздовж матовий жовтенький і поверх пройтись якоюсь блистючкою. Тут я так легенько, це також таке щось напівпрозоре, тому тут відтінки, вони мають пігмент, але бачите, вони дуже-дуже легенькі. Я ось так наношу, типу вивожу як складочку.
Упс. І зараз ми будемо на це поверх нашаровувати якісь блискітки, бо воно дуже напів. Отже, дивіться, я хочу взяти ось такий хайлайтер від I Heart Revolution з ананасом. І зараз наберу саме з цього ананасику з центру. Буду набирати блискітку і ось тут нашаровувати. Я не суто з центру, я їх з'єднюю. І ось так тягну. Ви не бійтесь, можна потім все ось тут зайві блискітки підчистити серветочкою. Але воно настільки буде круто виглядати. І тепер повертаюсь до пензля і пензликом роблю стрілочку цю легеньку. Звичайно, ми її потім продовжимо чимось більш таким насиченішим, але воно вже класно виглядає. Я не знаю, мені цей макіяж так прийшов в голову, і я з голови прям не його роблю, і, чесно, навіть не знаю, що з цього вийде. Так, очищаю гарно. Просто знаю. Так, добре. Тепер я візьму, у мене тут є хайлайтер від Dodo Girl, і в куточок нанесу ось цей такий блискітки ці. Воно просто щось таке ближче до жовтуватого. Сюди буде ідеально. Так. Добре, тепер можемо робити графіку, і я розпочну, візьму собі зараз пензлика. У мене тут є такий. Так, що б ми тут взяли таке? Давайте візьму ось такого пензлика тоненького. Зараз будемо дивитись. І буду ось цим глітером робити верхню таку, якби графіку, стрілочку просто поверх. Можливо, нам потрібно буде перейти на інший пензель. Тут я буду вже дивитись. І ось так прям звідси. Упс. І таку, якби, просто це все гарно підкреслюю.
Супер. Мені дуже до вподоби. Так, щось такого типу у нас вийшло. Тепер я хочу по нижній частині буквально капельку гліттеру від Lamel. Це йшов Glitter Bomb, в мене тут чотириста два Flicker. Так, зараз я знайду пензель, є. І також капельку, прямо по нижній повіці. Зовсім-зовсім таку капелюшечку і вивожу вздовж нижньої повіки прям. І таку якби стрілочку викладаю. Круто. Так, остальне прибираю і можемо зараз переходити до обличчя. Я не знаю від чого, але я коли нанесла глітер, я типу не попала ні в око, ні нікуди. У мене почали трішки пекти повіки і навіть, бачите, типу як сльози. Я не розумію від чого, але зараз це пройшло. Не знаю, чи це щось глітер, чи що, потрібно буде ще його потестувати окремо, нанести на повіки. Я думаю, що, напевно, після зйомки відео ми геть знімемо макіяж, бо не дуже, не дуже мені добре. Я наношу туш Eveline Variate. Так, як я маю дозняти це відео, мене зараз цікавить. Я не розумію, що це за глітером таке. Я вже, звичайно, дозніму, бо залишилось зовсім трішечки. Надіюсь, тут все не потече. Так, давайте я ось цю палеточку нанесу одразу. Так, десь тут у мене такий пензель був. Є, є, є. Нанесу на зону підбрівку, буду змішувати перші два відтінки між собою і так легенько-легенько піднашарую. Зараз, вроді, вже проходить, але все одно трішки ще попікає, прям коли сильно так. Я не розумію, від чого це. Тут потрібно дивитись, друзі. Ось так, тепер м- знімаю губи і переходжу до тоналочки. Я беру сьогодні Wonder Match, але зовсім капельку, один натиск, бо на обличчя, хоча я вже вроді би сьогодні щось похмуро, але дуже-дуже жарко, то буду дуже легкий макіяж обличчя робити.
Так. Угу. Я давно не використовувала цей тон, і сьогодні вирішила взяти чомусь саме його, не знаю чому. Я, звичайно, в ньому впевнена, він дуже класний, але на осінній період мені на зимовий, весна, будь-який, тільки не літо, бо літо мені жарко в ньому. Уявляєте, таке враження, що я на себе якусь там шубу одягнула і хочу якось в ній ходити. Не знаю, чому так. Так, зараз очі пройшли. Це добре, але це мені не подобається чомусь. Це дуже так якось дивно. Потрібно буде тестувати ще, бо жаль, звичайно, якщо в ньому з ним щось не так. Так, зараз я хочу взяти бронзер від Elen Pro кремовий. Він мені дуже так до вподоби зайшов, але при нанесенні саме пензлем. Я пробувала і пальчиками, мені тут саме пензлем він дуже сподобався. Упс, такий легкий ефект. Дуже класно. Все, тепер можемо переходити до рум'ян. Я для себе взяла рум'яна від Lamel в чотириста першому відтінку. Тут також прям капельку-капельку буду додавати. Ну, зараз забагато не вичавити, бо вони дуже-дуже пігментовані. Так, ось тілечки прямо на пальчика і разок по такій невеличкій капельці. Просто легенький відтіночок зробити і все. Я не хочу сильного якогось там ефекту, щоб воно все якось підходило одне під друге. Круто зараз виглядає. Так, тепер запудрусь пудрою від Lorena Beauty. Але я в пензлі свої полишала, не там, де треба, то мені прийдеться по пензлик збігати. Так, беру бронзер Glambee і його буду наносити. Продублюю наш Elen Pro саме цим.
Це сяючий, і він дуже круто виглядає. Мені цей бронзер дуже подобається, це минулорічна лімітка. Чесно, я не знаю, чи його зараз можна придбати, мені здається, що ні. Хоча час від часу він іноді з'являється. Так, далі наношу. Я хочу взяти, в мене тут є такий рум'янець. Я вам не буду показувати бренд, це просто можна враховувати як блаш-лайтер, тобто топер на рум'яна навіть, а не блаш-лайтер, бо я теж щось сьогодні. Я, чесно, друзі, так переживала за цю зйомку, що навіть і не виспалась. І якось себе зараз так почуваю. Так, далі хайлайтер. Я хочу взяти iMagic. Чому саме iMagic? Тому що він такий жовтоватий, з різним відблиском. Це якби якийсь дуохромний. Я хочу взяти саме його і беру ось цим вірним пензликом, але буду наносити так ледь-ледь помітно. Бачите, ось так нанесла, і воно іншою стороною дуже добре зашліфовую. Воно дуже класне, бачите, воно і жовтеньким переливається, і таким. Мені цей ефект дуже до вподоби. Саме тому я наношу ось цей пенз, е, боже, цей хайлайтер. Я його за тому і придбала, я не знала, що він буде жовтий, бо на фото він виглядав не так, розумієте? Він виглядав не то, щоб жовтий, а такий легенький, тому такий світловатий, ближче до шампанського. Я думала, це щось таке буде, і його взяла. А він ось така. Але іноді під деякі макіяжі навіть дуже круто виглядає. Все, можемо робити губи. Я беру олівець Glambee двісті шостий відтіночок. Сатиновий. Так. До речі, бачила у тіктоці, що там з'явились нові кольори. Тільки не знаю, чи то в цій це формі, чи в тій, що відкручується. Так, і помаду хочу взяти від Pink Flash тон бі бі нуль один. Легенько так нанести. Це вельветова формула. Це навіть не помада, це крем, типу, бо Воно таки написано Silky Velvet Lip Cream. Я так розумію, що це якийсь кремчик такий. І знаєте, що я завжди роблю? Бо це не застивашка. Ну, просто впитується, і остальне потім застигає, з матовим і залишається відтінок. Я ось так в серветку. Все. Просто залишки прибрала в серветочку і зараз розпущу волосся, покажу вам макіяж зблизька, як виглядає, бо мені дуже круто.
Fire burning, stay up, burning. Yeah, I'm feeling, I just wanna taste. Got the feeling you don't wanna wait. I know that you want me here now. Fire burning, stay up, burning. Yeah, I'm feeling, I just wanna taste. Got the feeling you don't wanna wait. I know that you.
Ну що ж, друзі, макіяжу дві години, біжу геть змивати. Очі вроді перестали пекти, але все одно некомфортно трішки, бо якось я дуже сильно спітніла і якийсь головний біль. Але макіяж дуже класний, все дуже круте. Від глітеру мене очі перестали пекти, я не знаю, що це було при нанесенні, буду ще десь пробувати і тоді вам скажу. Друзі, такий у нас з вами вийшов е, макіяж патріотичний. Пишіть, як вам. Я вас всіх люблю, обожнюю, всіх вітаю з Днем Незалежності і всім па-па!